Вітаю вас! Запрошую вас до медитації вдячності. Подихаємо. Провідчуваємо своє серце. Робимо глибокий вдих, видих. І відчуваємо, як розслабляються наші ручки, ножки, розслабляється наше тіло. Ми відпускаємо наші думки, і при кожному вдохі і видохі ми заспокоюємося. Провідчувайте своє серце. Побачте в своєму серці вогник. Який це вогник? Яким ви його бачите? Можливо, це вогник маленький, теплий. Можливо, це вогник великий. Палаюче серце, кажуть, знаєте, горить, прям палає, прямо пікає. Кожного свій вогник. Провідчувайте свій вогник в своєму серці, яким ви його бачите. Подякуйте цьому вогнику, що він є в вашому серці. Подякуйте Всесвіту, подякуйте Творцю, подякуйте ангелам, які поруч з вами, подякуйте вищим силам, які постійно вас підтримують. Подякуйте своїм наставникам, матінки землі, природі. Подякуйте всім, кого ви згадаєте, можливо, і забули вже ті моменти в вашому житті, тих людей, те оточення, яке у вас є, свою родину. Подякуйте від усього серця. Пошліть їм частинку свого вогника, тепла, вдячності. Провідчувайте цей момент, провідчувайте цей спокій і цю насолоду в вашому серці. Дозвольте собі війти в ваше серце енергії вдячності, насолоди. Дозвольте собі, щоб ваш вогник в вашому серці запалав яскравіше.
Провідчувайте те тепло, яке йде від вашого вогника. Якщо у когось це палає, то ви трішки його заспокойте. Скажи, все добре, все хорошо, не хвилюйся. Хтось хоче навпаки додати трішки більше до вогника, такого запалити, щоб, як кажуть, розшурхати, щоб ваш вогник трішки запалав. Комусь навпаки не вистачає цієї харизми. Провідчувайте цю вдячність через ваше серце, через оцей вогник до всього сущого на цій землі, в цьому всесвіті. Подивіться на свій вогник, як тепер він реагує, коли ви дозволяєте собі ввійти в ваше серце ці енергії вдячності, енергії любові. Зробіть глибокий вдих і видих. Подихайте, поспостерігайте за цим. Подивіться тепер на ваш вогник, який він, якого кольору, чи подобається він вам, чи гріє він вас. Як ви це все відчуваєте? Кому ще ви хочете подякувати? Перш за все подякувати собі, своєму тілу, подякувати своїм близьким і рідним людям, подякувати тому, що вам потрібно, що вас наповнює, те, що вам приносить задоволення, радість, посмішку. Подякуйте через своє серце і поділіться своїм вогником в серці. А можливо, навпаки, ви не хочете ні з ким ділитися, це тільки ваше. Провідчувайте, як ви це відчуваєте, своє серце і цей вогник в вашому серці. Так, це важливо для вас – відчувати своє серце і відчувати вогник в своєму серці. Як він вас запалює, чи вас заспокоює, направляє. Дозвольте цьому статися. Це важливо провідчувати і дозволяти собі бути тим, ким ви є насправді.
Відчувати спокій, спокій в серці, розслаблення в тілі, спокій в думках, спокій в тому, що очікує нас в майбутньому, вас в майбутньому. Провідчувати, як ви відчуваєте опору під ногами, як ви відчуваєте ваші стопи стоять на землі, чи проростають так вони, знаєте, корінням прямо в землю, йдуть така опора в ніжках, що ви кріпко стоїте на землі. Провідчувайте, як ви відчуваєте себе в цьому світі, чи вам комфортно, дозволяєте, чи ви собі багато такого приємного в житті, чи в чомусь собі відмовляєте. Провідчувайте через своє серце, коли ви вибираєте себе, як ви себе відчуваєте, чи хвилюється ваше серце і ваш вогник. Провідчувайте це, коли ви кажете «Я вибираю себе». Я вибираю комфорт. Я вибираю спокій. Дихаємо, розслабляємося. Як ви зараз себе почуваєте? Чи комфортно вам? Чи зменшилась ваша біль в серці? Чи навпаки ви відчуваєте якесь збудження? Прийшли такі енергії, знаєте, світлі енергії, такі бурхливі, або навпаки, заспокоїли ваше бурхливе серце. І той на початку полум'я, яке палало, да, то такий костьор, ви навпаки відчули, що вам стало зараз тепло і спокійно. Провідчувайте це. Це важливо. Знати, що ви поєднані зі своїм серцем і в вашому серці палає вогник. Хтось, можливо, хочете цей вогник обійняти, взяти в свої долоньки, притиснути до себе і подякувати, відчути тепло, любов, насолоду. Що в мене є я. Я є. В мене є вогник, є серце, в мене є дім. І я є особлива, я є унікальна, я є красива, красивий, унікальний, особливий, харизматичний, харизматична.
Це як пісня, як вода, коли палає в серці вогник. Це підтримує нашу життєдайну енергію. Це вічна, вічна енергія любові, безпеки, радості, легкості, насолоди. Вдячність собі, вдячність серцю і вдячність вогнику в нашому серці. Обіймаю вас, мої прекрасні. Я Наталка Бондаренко. Обнімаю вас і цілую. Цьому.